Вітаю вас! По традиції, як правило, на вихідні я роблю вам огляд поточних політичних подій без України і Росії. Але давайте зробимо виключення. Чому? А є цікавий рейтинг. Дуже цікавий. Я вам його зараз покажу і дійсно буде про що поговорити. Значить, дивіться. Є такий рейтинг або індекс демократії. От зараз ми перепригнемо. Так, оп, щоб він тільки не вбіг нікуди. Ну, як ви бачите, це The Economist, але, ну, це не він робить, це робить от структура в даному випадку, така політична, економічна, і от вони рахують. Значить, дивіться, щоб ви трішки зрозуміли, що це от, за рейтинг. Вони рахують, ну, беруть країни, аналізують законодавство, але вони дивляться на те, що записано в законі, раз. Як виконується закон, два. Які порушення виборчої системи, три. Яка є традиція. Ну, тобто, не один показник, тому що якщо брати виключно, ну, от, взяти законодавство. Ха! В законодавстві бачу, що записано. Наприклад, в Росії теж написано, що президента обирають, всі ж знають, що його ж не обирають. Розумієте, така ситуація? І от вони, аналізуючи різні, да, це перш за все аналіз. Аналіз, ну, юридичного законодавства, аналіз те, що пишуть в засобах масової інформації, ну, от, наприклад, порушення виборчої системи і так далі. І це все аналізують, аналізують, аналізують і роблять рейтинг. Принцип доволі простий. Чим більше у вас, як сказати, скейлів, тим краще. Ну, банальний варіант. Тобто, от, бачите, це рейтинг, от, показник в рейтинг, який займає, а це, от, бачите, оце скіл. Ну, і бачите, от, саме цікаво, бачите, от, в США 7,85, а в Канаді більше. Ні, просто говорю, вони враховують, ну, в США дуже багато лають, у них застаріла система. Ну, наприклад, знов-таки, президента обирають не виборці, а от окремо, спочатку вибирають виборщиків, а вони вже обирають президента. І оця проблема, що співвідношення неефективно, ой, це багато що говорить. Так що, а в Канаді проще, обирають зразу. О, так бачите, тут. І от якщо ви по Європі подивитесь, бачите, от є Німеччина, говорить, о, а Польща гірше. Знов таки посилається на законодавство, на те, що політичні партії, ну скажімо так, не завжди можуть вільно. От вони стали в опозицію і їх починають щемити. Це вже погано. От. Ну ще вони враховують Те, що не дуже люблять. Незалежність засобів масової інформації. Ну, взагалі незалежних засобів масової інформації не існує. Без грошей ніхто не пише. Але теоретично є. Тому от вони от так і рахують. Ну, бачите, вони навіть Великобританія, тут показничок який. Тобто, чим більше, тим краще. Ну, звичайно, є Україна, <laughs> є Росія, бачите, Білорусі бідненька. Ну, тобто, чим менше в тебе скілів, тим ти гірше. Ну, от. Якщо подивитись по їхньому малюночку, то виходить навіть Білорусь, ну, гірше, ніж Росія. Потім вони туди Афганістан, Туркменістан, ну і так далі. Тож ще раз говорю, це не я рахував. Чому вони вважають, що в Росії краще, ніж Білорусь, не знаю. Можливо, там вони враховують якісь показники, ну, скажімо так, те, що стосується, а вони ще враховують, дивіться, тривалість, інтервал. Тобто, ну, не просто так, а вже все. І от вони так рахують. Тому от, якщо подивитись по цим країнам, як ви бачите, ось, добре дивиться Україна, Грузія, Вірменія, Казахстан погірше, <laughs> ну чому то дивно, не Монголія дуже добре дивиться. Ну, не знаю, не знаю. Ну, я зрозуміло, що Європа дивиться євроспільнота, ну куди ж. Але я вам хочу показати саме красиве. Що? Ну, спускаємося трішки нижче і от дивіться. Тут, як бачите, є рейтинг, бачите, по Україні, але з 2006 року. Ну, як він мінявся. Тому що, як ви розумієте, кожен рік роблять, аналізують, дивляться, воно кудись рухається. І от що ми бачимо? Ми бачимо наступне, що в 2006 році у нас був саме, ну, дивіться, зараз у нас 5,1. А в 2006 був 6,9, тобто краще, тобто чим більш показник, тим краще, ви ж розумієте. От, бачите, я Україну хочу, воно мені закидає там різні. Це у нас, бачите, рядышком ми стоїмо біля цього Грузії і Марокко, <laughs> юмористи. І виходить ситуація, хвилиночку, ви хочете сказати, що після помаранчевої революції у нас була більше демократія, більше, як сказати, розвинуте демократичне суспільство? Ну, таке уявлення, що люди, які це робили, або дурні, або дійсно ніколи в Україні не жили. Тому що всі добре пам'ятають, який був срач між Ющенко і, відповідно, Порошенко. Всі добре пам'ятають чехарду цих виборів. То не вспіли Юлю поставити, зняли. Потім вибори. Потім, пам'ятаєте, формували коаліцію, став Янукович прем'єром. Ну, Да, виглядало воно трошки, так сказати, дуже уж дивно. <laughs> Ющенко, який боровся з Януковичем, тепер Янукович став прем'єром. Потім, якщо пам'ятаєте, ну, чесно говоря, тоді оці позачергові вибори, які фактично назначив Ющенко, а Тимошенко дуже лобіювала, пам'ятаєте, Конституційний суд, там через забор пригала, що тільки не було. Ну, це було явне порушення всіх законів. Тому що, чесно говоря, так як вони, ну, через коліно, тому що Юля страшенно хотіла бути прем'єром, а для цього давайте вибори. І фактично, що називається, через коліно були назначені дострокові парламентські вибори, порушуються всі-всі діючі закони, які тільки можна було придумати. І вони ще вважали, що це вінець демократії. А потім дивимось далі, бачимо, почало знижуватись. Ну, давайте спускаємось. Ну, 2010 рік почало знижуватися, це вибори Януковича. Ну, домовились, так. Прийшов Янукович і так далі. Потім, ну, при Януковичі знижується, знижується. Ну, це наш 13 рік. О, оце ми бачимо. <laughs> Але дивіться, саме цікаво. Саме падіння 14-го, бачите, ось це. Ну, в 13-му 5,8, а в 14-му, ну, коли вже Майдан переміг, ну, по їхньому рейтингу воно ще впало. Ну, це якось воно дивно, звичайно, тому що получалось би якось би навпаки, ну, після Майдана, якщо це при Януковичі було погано, то чому воно після Януковича стало гірше? Як же це ж так демократія не в ту сторону заїхала? Потім, ну, якщо ви так вже бачимо, да, почала підніматись, підніматись, підніматися вже Порошенко, Порошенко. Ну і фактично 18 рік, оце оце вже Зеленський. 5,9 вже все, Зеленський. Вибори, ура, ура, він став. Тепер виникає запитання, а чому оце все падає? Бачите? Ну, що виходячи з їхнього графіка, вийшло так, що коли Зеленського обирали, було 6, ну показник вже покращився. Хоча гірше був, ніж, ну скажімо, за часів, ну, при Януковичі вийшло 6,3. Ну, якось там теж дивновато, дивновато. Тим паче, я ще раз говорю, ну, тоді таке творилося. Ющенко гавкається з Тимошенко, Тимошенко з Ющенко, тут криза, тут... І вони називаються демократією? По-моєму, це хаос. Якась це демократія. Демократія — це коли дійсно там, ну, але ж, ну, не приводчив хаос. Чи вони вважали, що оця чехарда, оці всі виходки, це все демократія? А тепер вийшло, воно тут показує зниження. Хоча, ну дивіться, можна по-різному відноситись до Зеленського. Да, він на сьогоднішній момент, як би скажемо так, Конституцію приписав під себе. Згідно Конституції України, я ЮДШ знаю, не дивуйтесь, у нас парламентсько-президентська республіка. Що це означає? Це означає, що Верховна Рада формує уряд.
Саме головний командир в Україні – це спікер Верховної Ради. Тому що він, по-перше, контролює формування коаліції. Коаліція формується з фракцій. Було пояснення Конституційного суду, що коаліція формується не персонально з фракцій. А Янукович це порушив. Ну, не заперечую, так, бачите, упало. Він це порушив. З фракцій. І, відповідно, оці коаліція обирає, відповідно, прем'єра. І прем'єр підпорядковується Верховній Раді. І міністр Верховній Раді. Що стосується міністра оборони закордонних, то президент рекомендує, а Верховна Рада погоджується чи ні. Але підзвітні вони знов-таки Верховній Раді. У нас модель передбачає яка? Є вибори, ви обрали депутатів, вони сформували коаліцію. Ви ж обрали, знали, кого обрали? Да. Коаліція сформувала уряд, є прем'єр, проголосували і працюють. Верховна Рада законодавча, ну, відповідно, уряд виконавчий. А президент? Президент гарант Конституції. Його функція спостерігати. Якщо Верховна Рада щось порушує, він накладає вето. Ну, прийняли не такий закон. Але Верховна Рада може це вето, ви зрозуміли. Якщо уряд приймає якесь рішення, яке знов-таки порушує Конституцію, він теж має право накласти вето, але ця постанова уряду йде до Конституційного суду, Конституційний суд дивиться, чи дійсно президент мав право, якщо ні, відміняє. От і все. Більш нічим президент займатися не повинен. Це наша Конституція. Да, дійсно, під час війни, не заперечую, він верховний головнокомандуючий, тут система міняється, тому що він уже командує безпосередньо, йому підпорядковано міністр оборони, йому підпорядковано силові структури тут, але не прем'єр. Навіть під час війни. Не дивуйтесь. Під час війни прем'єр все-таки підпорядкований спікеру Верховної Ради. І, виходить, зміни, от у нас, коли говорять, ой, там поміняли, Зеленський вирішив поміняти. Хвилинку, хвилинку, по Конституції ні. Зеленський не міняє міністрів, йому заборонено, це не його функція. Міністр міняє, ну, в даному випадку навіть не спікер Верховної Ради, а коаліція. От Арахамія, якщо ж на то пішло. Тому що вважається так, ну, керівник фракції повинен ініціативу міняє міністра. Ну, відповідно, розглядається на фракції, відповідно, фракція голосує і говорить, ну от міністр не справляється, значить цього міняємо, ставимо іншого. Отак у нас в Конституції. Чого ви так дивуєте? Чого ви так дивуєтеся? Да, так в житті дуже часто. В Конституції написано одне, на практиці інше. У нас по великому рахунку, ну, Ну, можна сказати, Кучма, хоча ні. Дивіться, Кучма, коли став президентом, він фактично знов-таки через коліно, через все примусив прийняти Конституцію під себе, а поки він не, Конституції нової не було, він оту попередню, і хвост і в гриву, і хвост і в гриву. Таке робив, що Боже милости. Да, Ющенко, коли от прийшов, це ж Конституція нова, і він же теж повинен був цим займатися. От якраз він <laughs> менше, дійсно, от фактично при Ющенкі ми бачили, як от працювало, що президент гарант, а він не займається. Але на практиці воно чорт зна що вийшло. Тому що це ж конфлікт Ющенко і Тимошенко, це якраз оцей конфлікт. Тому не з точки зору захисту Конституції, а з точки зору виключно срача їхнього. І виключно з точки зору, що ніяк гроші поділити не могли. Господи милий. Ну, Янукович однозначно там Конституцію переробив під себе і так далі. Порошенко теж. Ну, він же ж теж по всім правилам, після Майдану, у нас вернулась Конституція, яку я вам розказав, і Порошенко повинен був відійти в сторону, і всім заправляти повинен був хто? <laughs> Да, Парубій. Да, я не жартую, чесно слово. Парубій. Ой, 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 да, да. Але на практиці, ой-ой-ой. Ну, Порошенко не повинен був знімати Яценюка, це не його функція. Президент до прем'єра ніякого відношення не має. Але що він робив? Його штовхав, штовхав, поки не виштовхнув. Поставив свого Гройсмана, а Гройсман з ним перегавкався за гроші і став незалежним. От така от ситуація. Так що, як бачите, ну, є рейтинг, є оці всі. Але на практиці, ой, як це все відрізняється. Та не тільки у нас, якщо вже на то пішло. А вам дякую за увагу. Всього найкращого. Ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.